Стіни двісті п'ятдесят міліметрів. Це можливо, але є деякі умови. Як бачите, друзі, прольоти повинні бути адекватні. У нас будуть плити П К, тут вони будуть отак ложитися, а тут будуть отак ложитися. Тому ми маємо несучу стінку. Потім висота. Це дуже-дуже важливо. От вам Серега показує, майте на увазі. Значить, якщо стіни от порядка трьох метрів, то це добре. Якщо у вас порядка чотирьох метрів, там вже треба бути уважним. Є поняття стійкості стіни, і чим вища стіна, тим легше їй скластися. Тому можна вам стінку двісті п'ятдесят чи ні, вирішує лише ваш конструктор. Той, хто проєктує, знає прольоти, навантаження, висоту стінки, длину, довжину стінки, це теж впливає на стійкість стінки. Так, і звісно, друзі, є ще один ой, дуже важливий нюанс, на котрий обов'язково треба звертати, друзі, увагу. Якість кладки. Зрозуміло, так? Да? Шви повинні бути всі заповнені, і ми кладемо ложок, тичок, ложок, тичок. Бачите? Тому перев'язка тут на півцеглу не є обов'язково. Не пишіть мені дурниць, будь ласка. У нас йде ложок, тичок, ложок, тичок. Перев'язка забезпечена. Правильне проєктування архітектора, правильний розрахунок конструктора і правильне виконання робіт. Саме це забезпечує міцність цієї кладки. Не забувайте про це. Кожен елемент важливий. Кожний. А, і ще один компонент.